Давайте всі разом прославимо ім'я Господнє, скажемо слава Господу. Дуже багато гарних пісень сьогодні було проспівано. Якщо ми були уважні до слів в тих піснях, дійсно, наскільки добрий Бог до кожного із нас, милість Його не віднята по сьогоднішній день. Він нас захищає, береже, підтримує. Коли ми до Нього кличемо, Він завжди нас вислуховує. І хай буде ім'я Господнє благословене. За що хочеться сказати слава Богу. Я хочу зачитати книгу пророка Ісаїї з тридцять першого розділу, з першого віршу, такі слова. «Горе тим, що в Єгипет по поміч ідуть, що на коней спираються і на колесниці надію свою покладають. Вони бо численні, та на верхівців, бо вони дуже сильні, але на святого Ізраїлевого не дивляться і до Господа не звертаються. Та мудрий і він, і спровадить лихе, і своїх слів не відмінить, і підійметься він проти дому безбожних і проти помочі несправедливих. А Єгипет не Бог, а людина, а коні їхні тіло, не дух. Як простягне Господь свою руку, то спіткнеться помагач, впаде і підпомаганий, і разом вони всі погинуть. Бо до мене Господь сказав, так як муркає лев чи левчук над своєю здобиччю, хоч покликана буде на нього юрба пастухів, він голосу їхнього не лякається, та не боїться їхнього крику. Так зійде Господь Саваот воювати на Сіонській горі та на взгір'ї її. Як птахи летаючі, летючі пташат, так Єрусалима Господь Саваот охоронить, охоронить літаючи, та збереже, пощадить та врятує. Верніться до того, від кого далеко відпали, синове Ізраїлеві, бо дня того обридить собі чоловіків, божків срібних своїх та бованів своїх золотих, що вам наробили на гріх руки ваші. Брати і сестри, якщо ми були уважними до того, що я зачитав в Слові Господньому. Слово Господнє чітко застерігає горе тим, хто йдуть за поміччю. Тут записано, пророк Ісаїя записав в Єгипет. Часто в нашому житті приходять певні випробування, певні обставини нашого життя. Прийшла війна в країну нашу.
І часто люди в своєму житті, вони за поміччю йдуть десь в Єгипет. Часто люди в своєму житті, вони за поміччю йдуть не до Господа, але один до одного. Часто люди в своєму житті, вони шукають поміч не там, де потрібно. І я зачитував в цій главі, там говориться, що буде з тими, хто до кого звертається. Господь, Він говорить, що Він буде охороняти своє місто. Господь, Він буде охороняти свій народ. Чи ми сьогодні свою надію покладаємо на Господа? Яке наше сьогодні відношення до нашого Бога? Чи я сьогодні своїми обставинами, своїми переживаннями біжу в Єгипет, чи я йду до Господа? Якщо в мене є, прийшли випробування в моє життя, брати і сестри, куди я сьогодні спішу? Де моя поміч? До кого я сьогодні звертаюся із своїми проблемами? Якщо сьогодні в моє життя прийшло випробування, і воно є тяжким, з ким я ділюся? З ким я хочу вирішити оте випробування своє? Де я шукаю поміч? А поміч тільки в Ісусі Христі. Господь, Він говорить, що Він вступиться, якщо прийшла в країну нашу війна. Часто люди, вони покладають надію свою на військо, на сильних і хоробрих, на якусь техніку. Але ми, я вірю, що багато бачили отих новин, того всього. Все горить, все гине, і люди відходять у вічність. Але є живий Господь, на кого той заступник непідмінний, той охоронець, хто береже моє і ваше життя. Якщо вчора ми були десь в нас в Рафалівці, приїжджав наш президент у Вараш, Кузнецовськ. Я проїжджав по дорозі в сторону Волині, і дуже багато охорони було. Скрізь, коли він мав повертатись, я б сказав би далі, даже дуже більше було охорони по дорозі Рафалівка, Полиці. І ви знаєте, люди, вони якось по-своєму хочуть зробити для себе охорону. То десь є непогано, що в нашого президента є люди, які піклуються про безпеку.
В Слові Господньому є записано, що ми повинні молитись за всяку владу, щоб проводити тихе, мирне і спокійне життя. Але є той, хто оберігає наше і ваше життя, моє і ваше життя, брати і сестри, той охоронець непідкупний. Куди я сьогодні біжу за поміччю? Куди моя нога сьогодні направляється? Слово Господнє говорить: верніться до того, від кого далеко відпали синове Ізраїлеве. Господь Він сьогодні бажає, щоб ми повернулись до нашого Господа. Якщо ми в житті своєму відійшли від Бога своїми вчинками, поступками, якщо сьогодні ми в розумі своєму, своїми проблемами, ми пішли десь далеко в Єгипет, ми надію свою не покладаємо на Господа, повернімось до Господа лицем. Сьогодні вже було зазначено, якщо ми були уважними до Слова Божого, Господь Він закликав нас, щоб ми приходили до Нього. Господь Він говорить через Слово Своє, через пісню, навчає нас, що тільки в поміч в Ісусі Христі. І ми повинні свою надію тільки покладати на Господа, брати і сестри. Господь, якщо прийде біда, я там зачитував, що каже такі слова, як лев ричить над здобиччю своєю. Хоч буде багато послано тих пастухів, хай буде багато послано тих воїнів, які прийшли в країну нашу чинити біду і горе. Якщо ми надію свою в житті своєму будемо покладати на Господа, Він буде наша охорона. Він за нас буде воювати і захищати. Він є той, хто є вірний і непідкупний. Хай Господь поблагословить, що ми роздумовували над нашим життям, що ми роздумовували, куди ми йдемо, який наш кінець буде. Чи дійдемо ми до того фінішу, до тої пристані. В Слові Господньому, в Псалмах Давида, я зачитаю дев'ятнадцятий розділ, восьмий вірш, такі слова. «Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо і ростемо в силах. Господи, спаси, хай озветься нам цар у день нашого кликання. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись нашим Творцем». Брати і сестри, чим би сьогодні людина не вихвалялась в своєму житті, якимись здобутками, ще чимось. Якщо людина в своєму житті йшла до якоїсь мети і її досягла в своєму житті, це є добре. Але якщо там немає гріха, немає неправди, немає зла, Це є добре. Одні хваляться кіньми, колесницями, але слово Господнє, Давид говорить, а ми хвалимось Творцем нашим. Хай в нашому житті, брати і сестри, поблагословить кожного із нас Господь, що ми могли хвалитися нашим Богом, що ми могли хвалитися і розказувати для людей, які нас оточують, який є живий і великий Господь. Тому що Він є Творець всього, той, хто дарував для нас життя, той, хто є наша поміч і охорона. Хай буде ім'я Господнє благословене в нашому житті, що ми завжди хвалились Творцем. За ці слова хай буде Богові хвала і подяка. Амінь.